Вітаю, Юлю. Власне, сьогодні відбувається сесія обласної ради Тернопільської обласної ради, і депутати вже встигли заслухати більше 100 питань порядку денного. Ще приблизно 70 залишається. Що сьогодні, власне, на порядку денному розглядали? Кілька питань стосувалися питання Московського патріархату і взагалі його функціонування на території України, а зокрема Почаївської лаври і передачі всього майна, яке є в Почаївській лаврі, до Української церкви. Це питання розглядали депутати. Окрім цього, була низка комунальних питань, передачі тих чи інших приміщень в оренду з оренди. А ще розглядали питання про призначення нового керівника Центру екстреної медицини та медицини катастроф. Сьогодні таки затвердили ним Олександра Ріпку. І також залишається низка комунальних питань. А окрім цього, на сесії не розглядали питання бюджету, оскільки в період воєнного стану це питання вже затвердила обласна військова адміністрація, як нам встиг розповісти голова обласної ради Михайло Головко. Бюджет, левова частка бюджету і коштів в ньому зосереджена все-таки на оборону, на військових і на потреби Збройних сил, але всі питання, які стосуються зарплати, всі питання, які стосуються бюджетних установ, у 2023 році будуть закриті, тобто браку коштів не буде.